Так, всім привіт. В когось 1 вересня починається по-різному. В основному в малих вони йдуть в школу, а хтось з машинкою полірує машинки. <laughs> Цю машинку вже наш арматурник зібрав, і я приступив до поліровки. Полірую, в принципі, обдивляємося, і машинка скоро вже буде готова на віддачу. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і записуйтесь до нас в роботу. І ми за вас візьмемо багато грошей.
Що, все? Всім привіт! Сьогодні в нас що ржеш? Сьогодні в нас понеділок. Збираємо Audi A5. В п'ятницю я її пофарбував. В суботу трошки зібрав, поставив крило, зібрав бампера, поставив також. Зараз там ще Денис має поставити порога. Поліруємо і віддаємо клієнтові. Сьогодні або завтра десь до обіду. Надіюся, що віддамо. Трохи в пилюці, ну але трошки довго постояли, вже покажемо вам готовий результат, як буде на вулиці, як було до. Всім пока.
Чекайте, подо сховаю. Ге! Мла! Все, спочатку. Всім привіт! В суботу фарбував Audi Q5. Фарбувалось дві дверки. Крило в катафорезі було. Заматував катафорез, використав ґрунт мокрий по мокрому і пофарбували. Бампер складався з двох частин, підготовлювалося, ну, знімалась нижня губа, окремо підготовлювалася. Але при фарбуванні поставив на бампер, так як не було вже місця в камері. Та й фарбувалося разом. Дверка з двох сторін дулася, передня. Задній бампер теж підготовлювалося окремо. Ця частина знімалася, на фарбування поставили. І накладки такі маємо нижні на дверки. Все, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.
Як помаленьку, гарненько. Японський автопром в гостях у нас знову, всім привіт. Хорошого знайомого автомобіль. Давні клієнти ще до тієї пори турбують.
І слава Богу, як то кажуть, ну, їм то проблема хочеться. <laughs> Шкода, що прийдеться платити, але благо, що є до кого звернутися і зробити надійно, відповідально. Так що так. Були невеличкі дефекти, лущився лак. Ми то все зняли, перегрунтували. Тут залишив, бо є проблема з фарбою, і, можливо, ми будемо фарбувати переходом щоб не втікти сильно з кольором до крил. Якби тут зона була надійна, міцна, перевірили, все чітко, адгезія є, все тримається. І, можливо, будемо робити напил просто сюди кольором, щоб не зробити гірше, ніж було. От така історія. Але щось заводський лак почав відлущуватись. Ну, зі слів клієнта, то заводський, але на нашу думку, він виглядав трошки інакше. Були там трохи інші. <laughs> Були ці. Що тобі носочки? Чорні носочки, головне, що не воняють. І, ну, така історія. В понеділок приступили продовжувати. І кому треба, звертайтеся.
Да? Добрий день. Маю в роботі B6 Passat. Спасаємо, як завжди, трупаків. Тут було паяне, так добряче паяно. Вже от доходимо до якоїсь там прямої. Бампер є, він теж був паяний. З тієї сторони можна подивитися, там теж шпаклюється трішки. Ходім, ходім. Ну, тут вже вишпакльовано, що там трошечки підтерти і вже як би буде готовий до ґрунтування. Найбільша боротьба це буде от з губою. Буде загрунтовано, побачите.